Наші люди в Америці тим ся й спасли. Пішли в Америку, і що було удивительно американцям, що всі люди знають співати псалми. Всі люди знають співати церковні гласи. У всіх людей, і большинство людей були зборники, а в Америці була можливість і печатати бистро, і легше, і дешевше. Скоро люди збудували храмів, напечатали своїх книжок і, і не асимілювалися. Нині уже внуки, правнуки і праправнуки тих уже тяжко знати їм нашу бесіду, бо наша бесіда карпаторусинська близька до церковно-слов'янського язика. Вона дуже похожа і на словацький язик, і на українську мову, і на білоруську. Но схожість не є ідентичність. Но що спасло наших людей в Америці? Вони тепер уже у церкві співають тексти з переводом, но зберегли пісню Божу, наші гласи. І всякий, хто з наших людей попадає в Америку і в наші русинські церкви, чудо, там співають усі гласи по-нашому. І старші люди ще й знають співати по-церковнослав'янськи. Молодша вже верства на англійській мові співає. Но пісня, напів, мелодія наша. Вот як паралель історична у євреїв, котрі спасли себе тим, що сохранили віру єдиного Бога, що не змінили, не викорчовували, не дали себе вирвати язик материнський, єврейський, осталися вірні єдиному Богу і покорили тот народ. Многі в тому народі почали обращатися к Богу, видя великий подвиг народа, пліненного народа, в пліну, а оказалися сильні духом, бо кожний народ, котрий має добру релігію, добре навчений із дитинства бути вірним до церкви, який би плін не прийшов, які би визволителі не приходили, які би не приходили захватчики, народ, котрий має добру пам'ять, свою пісню Божу. А ми в Закарпаттю маємо свої неповторимі нігде в світі карпаторусинські гласи в церкві. Сюди приходили австрійці, а ті самі були такі, котрі своїм фанатизмом завели унію. Сюди були німці, італіянці, приходили сюди і многі народи. Но, общаяся з другими народами, наш народ русинов карпатських русинов не асимілювався, хоча межував із людьми других націй, в тому числі із словаками, мадярами, поляками. І пізніше, коли уже стали волохи називатися румунами, із румунами до дев'ятнадцятого віка румуни мали кирилицю у церкві, хоч співали по-румунськи. Це означає, що не лише самі наші люди спасали себе, но й многих людей просвіщали. Мало того, скажемо, що одним із перших королів Мадярщини, котрий прийшов на наші землі тогда, прийняв православіє, і Константинопольська церква об'явила його святим церкви. Вот почему історія сто тридцять шостого псалма, коли ми читаємо його, запоминаємо, євреї добре знали, були вони у рабстві єгипетському, потім Бог розселив їх по цілому світу, вижили ж і єдного, не забували за Єрусалим, не забували за Сіон, не забували за рідну землю. І нас Бог, православних християн, канонічної православної церкви, просить нас сьогодні всіх не забути за небесний Єрусалим. Прибувати в Сіоні, так і іменується наша церква православна, і тут, маючи свої прекрасні напіви, прекрасні тисяча сто п'ятдесятирічні традиції, з нами ся ніхто може не рівняти навіть тепер і в нашій державі, то ясно стало, що коли нас унижають, оскорбляють і кажуть, що у вас віра московська, да Москви не було ще на світі, да Київ ще мав дві хижі під соломою, а ми вже були православні християни, читали Слово Божоє і читали ми сто тридцять шостий псалом, який донині, коли ми читаємо, запомнім, хто, хто забуде рідну материнську мову, забуде рідну віру, рідну історію, забуде рідний свій храм, де він крестився, там написано, і рука отсохне, і язик прилипне до гортани, і життя не складеться, якщо ти у безумстві сьому подаш себе асиміляції у всьому світі. Божа Мати, благодарим Тебе, що наші предки вистояли, передали нам таке багатство, що й нині питаються чужі люди лізти в нашу душу, замінити нам церковнослов'янський язик, замінити нам наші традиції, наші пісні, наші вірування.
Ми поминаємо сто тридцять шостий псалом. Если ти забудеш за свою канонічну церкву, если ти забудеш за свого священника, котрий тебе крестив і привів у сей світ до духовного життя, если ти забудеш материнську бесіду, забудеш все добре, милое, своє національне, ти ніколи в життю не будеш мати успіха, в етому убідилися сотні і тисячі людей. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми були вірні церкві і нині, читає і співає цей псалом, старалися бути вірні небесному Єрусалиму, своїй церкві православній, канонічній, своєму духовному Сіону, а в вічності, щоб ми і мали ту ту небесну святу нагороду, нагороду Царства Божоє. Амінь.